Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо подорож українською абеткою і здійснимо нашу подорож до наступного будиночка, в якому проживає буква У. Буква У дуже любить ходити до лісу. Давайте і ми підемо разом з нею. Якщо ми прислухаємося, то зможемо тут неодноразово почути звук У. Ось довгим протяжним звуком виє вовк. Чуєте? А як у лісі виє вітер? Послухайте. За допомогою якого звука ми зможемо зімітувати вітер? Так, за допомогою звука У. Давайте спробуємо. У. А ось неподалік на дереві сидить пугач. А як пугач ухає? Послухайте. Давайте і ми так спробуємо. У, у, у. Придивіться, на якому дереві сидить пугач. Так, це дуб. А чи чуємо ми звук У у слові дуб? Так, звук У у слові дуб ми чуємо всередині слова. А тепер давайте вимовимо його. У. Звук У утворюється за допомогою голосу. Тому звук У голосний. Коли ми його вимовляємо, губи витягнуті вперед трубочкою. Звук проходить вільно, без перепон, ніяких шумів не чути. Його можна вимовити протяжно. У або проспівати У. На схемах він позначається кружечком. Правильно вимовити звук У нам допоможе скоромовка. Повторюйте за мною. У долині жив удав. Удавав, що він все знав. Вимовляти її треба спочатку повільно, а потім швидше і зовсім швидко, але при цьому чітко вимовляючи звуки. Давайте спробуємо ще раз. У долині жив удав. Удавав, що він все знав.
Молодці! А давайте зараз спробуємо трішечки швидше. У долині жив удав, удавав, що він все знав. Молодці! Звук У ми часто чуємо в таких словах. Послухай. Удав, Україна, усмішка, умивальник, узвар. Повтори ці слова. А щоб записати звук У, знадобиться буква У. Розгляньте друковані букви У, велику та маленьку. Що ви помітили? Вони схожі, відрізняються лише розміром. Діти, подивіться до дерева, на якому сидить пугач. Його гілка схожа на букву У. Ось там, на гільці іншого дерева, ведуть розмову двоє горобчиків. Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букву У? Тобі дізнаюся я, татку. У схожа на рогатку. Давайте і ми придумаємо свої образи для букви У, щоб горобчикові не було страшно. А тепер спробуємо почитати. А, У, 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 А, У, У, А. От і завершується наша подорож з буквою У. Час їй повертатися до свого будиночку. А щоб запам'ятати краще букву У, спробуй її викласти з паличок або з камінчиків. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви. А ти поки що пиши букву У, вимовляй звук У та пригадуй слова, які починаються на У. До нових зустрічей, до побачення! Дякую за увагу!